Наталія Мокряк, бібліотекарка з села Карлівки на Кіровоградщині, збирає українські хустки для майбутнього музею села. Має сімнадцять. Принесли односельчани. До Всесвітнього дня української хустки показала, як їх зав'язували її бабуся та мама.
Хустку одягали на день весілля жінки і вже <laughs> надовго, на все життя. Так. І отак. Це я вам кажу так, як воно було насправді. Гарна хустка повинна бути під низом. Зав'язували так її крепко, для того, щоб вона не спала в будь-який там непідходящий момент. Потім так, одягала, особливо в холодний період, потім одягалася ще одна хустка. Уже дві хустки, жінка багата. Одягала вона шубу рідко, а що було у нас тоді популярно у нас плюшку. Одягала вона плюшку, а зверху на плюшку, пам'ятаєте, такі вони були з великими гудзиками, одягала поверх верхнього одягу, одягала іще одну хустку. І от така пані йшла до церкви. Вона ж йшла, всі все бачили. Вона з заможної сім'ї, вона господиня, бо в неї гарні нові хустки. Ну і чоловік її дуже любить, ну, що скільки їй надбав хусток.
Говорить, українська хустка була символом статусу і достатку родини.
По тому, в якого кольору в жінки хустка, можна було визначити навіть здаля, якого вона віку. Якщо хустка світла, значить це жінка молода. Якщо хустка червона, темно-оранжева, там помаранчева, але всі вони були в квітах, то це значить жінка вже середніх років. А якщо хустка була чорна із, або темно-темно-коричнева з квітами, то це жінка вже поважного віку, бабуся. По хустці також можна було визначити статус жінки.
Хустки були повсякденні і святкові, однотонні й кольорові. Показує, на цій світлині тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року її мама Надія Кравченко в святковій однотонній хустці. На цій бабуся Дар'я Алемба в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, теж у святковій, але білій хустці.
Мама моя теж носила хустки весь час, і в неї були хустки для роботи, хустки на виход, і хустка була праздникова. Ну, на роботу вона в'язала хустки, були такі вони попростіші. Коли о, виходила в люди, ну, в люди це можна було піти в магазин або в клуб, там привезли якесь кіно, то хустка була трошки дорожча, там уже шерстяна яка-небудь з вибойками, з гарними. Ну, а коли вже було свято, йшли святкувати щось, то одягали великі хустки з тороками.
Способи в'язання хустки залежали від того, куди йшла жінка і чим займалася. Показує спосіб в'язання солоха.
Як мені мама говорила, Я кажу, чого ти не, не в'яжеш хвостиком під бороду? Ну, так же гарніше. Мама казала, тому що вона заважає працювати, оці хвостики. Вони коли висять, ні хліба не вимісиш, ні в піч не заглянеш, ні до плити не подивишся, чи там піти поратися де-небудь по хазяйству, то вони заважають. Мені здається, що це найкращий спосіб в'язання хустки, такий зручний.
Для майбутнього музею села дві хустки принесла Любов Ситник. Її мама мала три хустки. Одну з них, білу з квітами, каже, залишила як сімейну реліквію. Цій хустці сімдесят п'ять років.
У моїй сім'ї або у моєї мами вони з'явилися саме по віку. Ось оця була найперша. Моя мама тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, не так вона давно померла, прожила дев'яносто вісім років. М, Слідуюча у неї була ось оця. І остання була ось, ось оця чорна. Моя мама одружилася в тисяча дев'ятсот післявоєнні роки у сорок сьомому році. А, у п'ятдесятому році народилася в неї дитина, це мій брат. І мій тато, е, подарував їй хустку ось оцю. Е, це народження дитини, да, було. Зробив такий подарунок.
Хустки прийшли на заміну наміткам, рушникоподібним головним жіночим уборам, пояснює етнологиня Світлана Проскурова.
Якщо говорити про українську хустку, то вона пережила в своїй еволюції кілька етапів. Ну, гадаю, що як хустка, вона була відома з давніх давен. Це полотно, полотно, виготовлене з тих матеріалів природних, які були наявні в тій чи іншій місцевості. Тому це або вовняна хустка, ну і вовняна, напевне, властива всім регіонам України. Вона була однотонна, однозначно. Це, це могла бути рушникоподібна хустка, і, скоріше за все, такою вона була, тобто вона була не квадратної форми, а прямокутної. І е, сягала вона е, двох метрів, а, а можливо, як намітка, шести метрів. Тобто хустка бере свій початок з намітки. А ось е, у Хведора Вовка, це ну, абсолютно неймовірний універсальний український етнолог, знаходимо інформацію, що на початку двадцятого століття, в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого входить в моду е, отака ось хустка е, в квітах, яка прийшла до нас з півдня. Це був дорогий подарунок.
Говорить, хустка була не тільки головним убором для жінки, а й родинним оберегом. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.